Яскравим прикладом підтримки творчої праці і популяризації педагогічних здобутків вчителів є міська педагогічна виставка «Сучасна освіта Житомирщини». Традиційно виставка – це не тільки ознайомлення з передовим педагогічним досвідом педагогів міста, це завжди яскрава подія, це свято тих, чиїми стараннями, ентузіазмом та творчістю зберігаються і примножуються кращі традиції освіти Коростенщини.
Знаєте, я декілька хвилин тільки присутній на цьому заході, але дивлячись оком, кинувши які матеріали кожного навчального закладу, це говорить про те, що ви підійшли з душою. І саме головне, що в кожного навчального закладу, починаючи від загальноосвітньої школи номер один і закінчуючи вечірньою школою і тринадцятою загальноосвітньою школою, є своя якась особливість, є своя, будемо так говорити, творча риса колективу, і оце все представлено безпосередньо на цій виставці. Знаєте, покоління приходять, покоління відходять, минають десятиліття, століття, різні епохи, але якщо взяти, проаналізувати, я думаю, жодна галузь людства, яка розвивається, але більш сталою являється якраз безпосередньо галузь освітянська, тому що вчителя ніхто ніколи не замінить.
На виставці представлено наукові публікації, навчально-методичні посібники, дидактичні збірники, збірники методичних рекомендацій, навчально-методичні комплекси, авторські програми, методичні розробки. З освітянським святом педагогічну спільноту привітала начальник відділу освіти Алла Краснокутська.
Шановні колеги, сьогодні в черговий раз ми зібралися з вами, щоб обмінятися, поділитися досвідом роботи та тими надбаннями, які ми маємо сьогодні. Адже наші педагоги перебувають у постійному пошуку. Вчитель – це не тільки професіонал. Вчитель, я б сказала, є і творцем. Переддень такого прекрасного свята, як новорічного та різдвяного, мені також хочеться всіх вас привітати. Хай розцвітає оцей наш освітянський простір нашого, нашого міста від результативності та успішності наших вихованців. Хай буде спокій душевний та неспокій професійний. І зі святом вас, святом сьогоднішнім, участі всіх нас у нашій виставці.
Вчителі навчальних закладів презентували свій досвід роботи, найкращі напрацювання та надбання. Тематика була самою різною. Педагоги вирішували питання, які же бути освіті двадцять першого століття, презентували матеріали щодо виховної роботи закладів, формування патріотичної особистості учнів і багато іншого. Педагогічні надбання були систематизовані у тринадцять номінацій, що охопили широке коло педагогічної діяльності навчальних закладів міста.